Сьогодні 22 липня, у нас зночі йде дощ. Я знімаю з балкона через відкрите вікно, через сітку. Он в ванні, бачите, капає. А то в мене стоїть замочений таке зелене добриво, там кропива кисне. Радіють мої квіточки, особливо ті маленькі чорнобривчики. Йде дощ, і вони радіють. Да, погода, звичайно, не дуже приємна, але хай буде всяке. Я тішусь, що йде дощ, то, може, грибочки будуть рости. Я вже з тими розібралася, позамариновувала, попідписувала баночки, приготувала винести. Зараз сижу і в'яжу. Ну і це вирішила зняти, як іде дощ. У мене тут дві ванни і там набирається водичка. Я була майже вибрала всю, поливаючи ввечері. А там, бачите, моя малина, яка висока. Я ще мотузки не понатягала. І йошту ще не обірвала. Гарний щавель виріс знову. Отож, слава Богу за дощ, він тихенький. Прохолодно зараз. Для помідор не дуже добре, але якщо не надовго, то добре. От таке. Люди, хочу вам похвалитися, як я вже багатенько пров'язала свого шопера чи сумку, як назвати, бачите? І то я вже так наловчилась в'язати, що вже й мене палець не дуже болить. Пристосувалася. І вже тут придумаю, як це, що це, якийсь клапан треба буде придумати. І як ручки, думаю, як я буду робити. Отака в мене робота. Подобається мені, але я міняю. То я в'яжу шкарпетку, то я в'яжу шопер, тому що весь час грубою ниткою в'язати важко. Сьогодні йде дощ, то я буду собі в'язати.
Отаке цікавеньке. Бачите, тут такі, то такий якийсь візеруночок, то такий. Стовпчики з одним накидом, стовпчики без накидів, перехрещені стовпчики. Ось таке. Може, ще щось якесь інше придумаю. Мені подобається, що виходить. Воно, звичайно, дуже цупке. Брала я такий джгут грубенький, можливо, треба було брати тонший, але побачимо. Це буде досвід мій. Подобається мені, я вже наловчилась, я ж кажу, навіть палець в мене не дуже болить, і гачок слухається. Правда, він ось такий, бачите, там така резинова ніби ручечка, і воно як в'яжеш, в'яжеш, воно опа, вже піднялося. Я тоді впираю, ось так впираю і опускаю. Ну, таке. А якби була пластмасова ручечка, то давно вже зламалася. Отаке я захотіла вам показати. Це я вже в'яжу другий моточок. Ну, видно, треба буде ще й третій купувати. Ну, раз шопер показала, то треба й показати, на якій стадії в мене знаходиться друга шкарпетка. Як ви вже бачите, я вив'язала вже п'ятку, бабусина укріплена, і підняла вже петлі. І зараз я в'яжу клин підйому. Вже навіть дві петлі збавила. Попереду я продовжую в'язати цей ажурний візеруночок. Зараз покажу. Подивіться, тут до п'ятки ажур ішов, а попереду два рапорти ажуру продовжую в'язати. А по низу, по підошві, буде йти просто лицьова гладь. Подобається мені цей візерунок. Ви знаєте, мені так подобається в'язати цим ажурним візерунком. Мені здається, що я навіть швидше в'яжу, якби в'язала просто лицьовою гладдю. Тут собі слідкуєш за схемою. Перший, другий, третій і так до 15-го. Тут дивишся, опа, вже й 15-й рядок. І знов починаєш. Собі я записую, по кожному рапорту я відзначаю перший, другий, третій рядочки. І отак мені дуже подобається в'язати, якось так вони мені зайшли. Я першу шкарпетку так скоренько зв'язала. І ця також в'яжеться, це ж, незважаючи на те, що і в ліс ходжу, і на город, і зараз саме сезон, що треба заготовки на зиму робити, але от якось так воно мені пішло і йде. І тонесенька ж ниточка яка.
Отож, працюю далі, десь потім підключуся. Хочу сьогодні показати, було в мене трішки ще грибів, то я вирішила, що я їх посмажу з цибулькою. І тоді вже посмажені додала 2 зубчики подавленого часнику. Воно вже вистигло, так що можна вже смакувати. А ось тут, не знаю, робите ви таке чи не робите, в мене було лишилось збите яйце після відбивних сироїжок. Я лишила в холодильнику, а вчора думаю, ну ж не виливати його. Порізала кабачки кільцями, запанірувала в борошні і в те взбите яйце і обсмажила, і з задоволенням поїла. А тут трошки в мене ще лишилося грибочків, то я їх візьму зараз в пакетик і в морозилку. А нові, можливо, сьогодні піду, побачимо. Ці грибочки в мене залишилися чого? Тому що я як консервувала, які мені не подобалися, от якісь такі темненькі, я їх відкладала, тому що темненькі це, я так розумію, що це така рожева сироїжка, яка отак темніє, тому що зелена і фіолетова, вони залишаються білими, якщо їх відварити. То я думаю, я собі так то посмажила, а це бачу, що мені воно лишнє буде, зараз покладу в морозилку, хай собі там лежить. Чекає свого часу. Так, люди, запрошую до експерименту. <clears throat> В котромусь відео я показувала, що я роблю з сухого молока молоко і даю його своїм котам. Google мені розказав, що на 200 мл теплої води треба 5 чайних ложок сухого молока, розвести його і щоб постояло, щоб білки набухли, я так розумію, да? <coughs> Перепрошую. Так от <coughs> я його ніколи не пробувала, яке воно, а сьогодні от мені забаглося, хоча я вже пила зранку каву, мені забаглося знову кави випити. Чай я вже випила. Знаєте, як сидиш в хаті, от сижу, в'яжу, то так хочеться щось то випити, то з'їсти, ну це ж таке. І от я собі зробила кави трохи, і зараз я буду додавати молоко. І що з того получиться в мене? Ой, не буду, візьму таку і буду лити.
Ну що, люди, можна пити. <clears throat> Так, як з молоком. Зараз ще трошки додам. Отож, такий собі експеримент. На смак нормальне, от так кава з молоком. От таке я собі сьогодні придумала. Сижу собі сама і що хочу, те виробляю. Вчора я ввечері їздила на город вибрати огірочки. Треба їх вибирати через день, а то і так, якщо зранку, то вже на другий день і ввечері можна вибирати. Отож я вчора вибрала трохи огірочків. Мені на 2 літрові банки вистачило. І 3 огірочки лишилося, то я їх запхала от в ті, що я робила позавчора, які проквашуються. Я їх туди засунула, бо там вже як воно трошки поквасилось, то вже можна щось засунути ще. От я туди ще по одному огірочку всунула. Да? І в мене лишився від учора цей розсіл чи маринад. Я його закип'ячу, але я думаю, що мені може не вистачити на дві баночки, тому я доробляю ще пів літру маринаду. Ну, хай буде, тому що, щоб вистачило. Записник мій лежить. Все як книжка пише. Отож я ставлю робити маринад. Радію, що доробила ще маринад, бо того б мені точно не вистачило. Там он трохи лишилося, але хай там буде. До речі, вчора я вперше стерилізувала огірки. Я завжди парила. Два рази заливала кип'ятком і на третій раз маринадом. А це, думаю, спробую я попарити і стерилізувати. І виявилося, що це набагато швидше. Отож, сьогодні я зробила цих дві літрових баночки і також вирішила, що буду стерилізувати. От займаюся я огірками, а це сама собі думаю, чи показувати вам, чи не показувати. Добре, покажу, тому що експеримент є експеримент. І що ви, люди, думаєте? П'ю я цю каву з тим молоком.
І прямо якийсь мені такий присмак, що я її не допила. Так що вважаю свій експеримент невдалим. Не допила я цю каву, бо я її чую, це якийсь присмак незрозумілий який. Ну, що я вам скажу? Як молоко, то є молоко, а як це вже ти його робиш з сухого. Ой, так що не пішло мені те сухе молоко. До речі, щодо запахів. Заходжу я в кімнату, де я сижу, в'яжу цю свою сумку шопер із джгута. А цей джгут також має свої запахи. І ось тут, мені здається, й написано на цьому, що товар може мати специфічний запах. Ось я таку приклеїла, бачите, шматочок цієї нитки жгута і етикетку, ну, щоб знати, яку на слідуючий раз. І тут я ловлю цей запах джгута. Отакі справи. Закрутила я вже свої огірочки. Знаєте, так тішу, що купила новий ключ. Тому що весь інструмент має бути в порядку. Якщо щось не так, чи то спиці, чи гачок для в'язальні, чи сапа, чи лопата в городі працювати, воно має бути таке, як треба. І от так само цей ключ, він має бути надійний. Ти не маєш боятися, що він не закрутить і потім воно тобі зірве. А ще в мене є, бачите, ось така штучка, вона, звичайно, вже страшненька, бо її вже 100 років. Виймати банки гарячі, як стерилізуєш, чи ставити, чи виймати. Також дуже зручно, не знаю, зараз вони є такі чи нема, ну, бо це воно давнє. Тож дуже тішуся, що вже закрила. І зараз 12:40. І я собі думаю, може це розбавити свою суботу походом до лісу. Бо сидіти весь час в'язати це не дуже добре на спину і на очі. Зараз чуть ще подумаю. І, можливо, і зараз зберусь, піду. Дощ перестав. Сиділа я, сиділа, думаю, поїду таки в ліс. Взяла курточку, не дивлюся, хмариться. Візьму я цю свою непромокаєму. Їду, починається дощ. Представляєте, дивіться, які хмари. Ну, він не лиє, звичайно, але крапає. Ну, в лісі, я думаю, там буде мені прихисток. Зараз подивимося, на річці видно краплі.
Певно, не видно. Люди рибу ловлять, відпочивають. То і я їду по гриби. Зараз 14:04, я зайшла в ліс. Ще з лісу виходила жіночка. Дивлюся, якесь знайоме обличчя. Виявляється, ми з нею вчилися в педучилищі. І от вона мене не впізнала. Ну, я розговорилися. Кажу, що шукаю роботу. Вона каже, вихователів не вистачає. Ну, побачу. Оце таке тісний світ який. Щось трошки є, щось я трошки вже знайшла пару штук. Дощу немає, можливо, вже не буде, а як буде, то не розмокну, бо я не з цукру. Отож збираю. Люди, не повірите, але сьогодні вперше не спрацював мій принцип, що моїх грибів ніхто не позбирає. Закінчився дощ, і весь народ рванув в ліс. Ну, це ж ми всі розуміємо, що треба хоча б, щоб через ніч, тоді вони почнуть рости, тому що не було дощу, вони не особо росли. Уявляєте, і грибів нема. Я тільки трошки знайшла на дні. Але, може, це так і треба. Скільки тобі, Тетяно, їх треба? Скільки це я вже вчора було там 10, 17 півлітрових баночок я замаринувала і 4,5 літри я заморозила по півлітровій баночці в пакетик. Але це як якась залежність від цих грибів, від цього ліса. От сиділа, в'язала, сиди собі далі в'яжи. Ні, зірвалася і подалась в ліс. Бо ж кортить. Отаке. Але нічого. Я сприймаю це так, як потрібно. Це не то, що я не знайшла зовсім, подивіться. Я дно закрила. Це мені так спеціально, щоб було менше перебирати, менше гратися, а більше часу на в'язання. Ну, зараз ще походжу тут минут 15, хвилин 15, да? Ну, нема.
Бо не одна я така хитра, знаю, що тут ростуть зелені сироїжки. Люди також знають, що сюди треба йти за зеленими сироїжками, і навіть манюпуньких нема. Це треба завтра добре буде йти, але я зранку хочу піти в церкву. Отож зранку я точно не піду по гриби. Отакий в мене вийшов облом. Але нічого. Все, що не робиться, то все на краще. Буде менше грибів, буду менше часу тратити на перебирання, на відварювання, правда ж? Ще чуть походю. От взяла я велосипед і кажу: ладно, Таня, гайда додому. Йду я дивлюсь, щось коричневіє. Відгортаю листя. <coughs> А це білий гриб. <coughs> Це мені солодка пігулочка. Бачите? Хоч маленький, але мій. Дякую, лісе. Зараз 15:30, я вже вдома. Оце мій трофей. Ну, третина десь відра. Але добре, що хоч стільки є, і за те спасибі. Менше буде перебиратись і варитися. Отож сприймаємо все на позитиві. Зараз вже 19:20, ну фактично субота доходить до кінця. От я хочу показати вам підсумок мого сьогоднішнього дня. Ну, вважайте, що перше відео, коли йшов дощ, десь воно біля 7 було, а може й 7 з лишнім. Подивіться, скільки багато я зв'язала своєї сумки. Бачите? А це стільки мало грибів, але є, бачите, скільки? Це я стільки пров'язала шкарпеточки своєї. І дві баночки огірочків. Ну, і як вам? І хто молодець? Я молодець. Похвали мене, моя губонько. Правда ж? Ну, а хто ж мене похвалить, як не я сама? У мене ж більше тут нікого нема. От таке, як я тішуся цим в'язанням своїм гачком, як я вже наловчилась, як мені вже і палець не болить. І вже я, дивіться, вже багато як пров'язала.
Вже така прямо сумка-сумка. Навіть можна покласти хліб якийсь туди чи що. Ну, ще треба в'язати, і ще я придумала, що буде такий, як клапан, чи як сказати, ще десь, ну, як половина, може більше, щоб з тієї сторони закривало. І там я такий гузичок підібрала. Ну, це ще все в думках. От такий підсумок мого дня. Я задоволена. Працювала я як бджілка, і вдалося мені багато зробити. На шкарпетці я вже вийшла за п'ятку майже до середини. Я поставлю там фото до середини підошовки. І огірочки мені мої подобаються з гірчичкою, як я їх закрила. А грибочки які хороші, їх не дуже мало. Слава Богу за все. Отож, дякую всім, хто дивився це відео. Не шкодуйте вподобайок. Вам вони взагалі <laughs> нічого не варті, ви просто нажимаєте пальчик. Заходьте на мою сторіночку, переглядайте відео. Я стараюся, щоб було цікаво, щоб було що вам показати. І взагалі, хто завантажує на канал, знає, скільки часу треба, щоб і перезнімаєш, буває, якщо бачиш, що щось не таке, але ну, такий труд. Але мені це подобається. І я тішусь, от як мала дитина. От що то все життя я працювала з дітьми. Я працювала 11 років в дитячому садочку і 28 років в школі. Отож я навчилася і тішусь, як мала дитина. Клас!